Ми з Сергієм приймаємо естафету і продовжуємо тему овочів, але трошки в іншому напрямку. Чи знаєте ви, як правильно зберігати овочі та фрукти, щоб вони не так швидко псувалися?
Отож, перша порада – мийте овочі та фрукти безпосередньо перед вживанням чи приготуванням страв. Адже після миття термін придатності продуктів починає е, збігати в кілька разів швидше, особливо якщо мова йде про ягоди, які не мають твердої оболонки – суницю, полуницю, малину.
Коли ж все-таки ви помили овочі чи фрукти, збиралися їх приготувати чи ще що, але таки не вдалося вам з ними нічого зробити, перед тим, як покласти їх в холодильник, обов'язково просушіть їх паперовою серветкою, адже вологість вона прискорює процес псування продуктів і викликає появу плісняви.
Це точно. Е, От яблука та помідори не обов'язково зберігати у холодильнику. Важливо, щоб на них просто не попадали сонячні промені. Ну і, звісно, подбайте, щоб вони були сухими. Помідори люблять лежати плодоніжками догори. Це також продовжує їх термін придатності. Те ж саме стосується екзотичних продуктів, таких як банани, цитрусові та інші. Тобто всі перелічені фрукти та овочі комфортно себе почуватимуть просто на полиці кухонної шафи.
До речі, цитрусові взагалі можуть бути свіжими впродовж місяця. Для цього сухі фрукти загорніть у пергамент та покладіть в емальовану посудину. Так і зберігайте. Якщо ви вже розрізали лимон, він довго зберігатиметься наступним чином. Покладіть його зрізом донизу на змащене оцтом блюдце і все.
А от цікаво про огірки. Огірки добре зберігаються, якщо їх занурити на три чверті в холодну воду хвостиками донизу. Цю воду варто змінювати щодня. Свіжу зелень кропу, петрушки, базиліку добре зберігати у сухій скляній банці під поліетиленовою кришкою або в закритій емальованій каструльці.
Розрізали цибулю навпіл, а використали лише частину, другу її половину можна зберігати ще довго і довго. Для цього місце розрізу змастіть жиром та загорніть овоч у плівку, тоді цибуля довго не псуватиметься. А от морква добре зберігається у поліетиленовому пакеті чи скляній банці з кришкою.
Ну що ж, а тепер прийшов час дізнатися, що ж новенького для нас сьогодні приготувала ведуча наступної рубрики під назвою «Кулінарочка».
Вітаю вас, мої любі глядачі! Для вас, як і кожного ранку, на цій кухні готує Вікторія. Салат, який приготуємо ми сьогодні, можна назвати кольоровим. І це дійсно так, адже готується з різнобарвних овочів та зелені. Отже, починаємо приготування з листя салату. Його ми нариваємо. За бажанням ви можете замінити його якимось іншим салатом, наприклад, польовим. Але такого салату я не знайшла, тому що він швидко псується. Якщо у вас на городі росте якась зелень, можливо, шпинат, то можна замість салату додати його. Я впевнена, що ваш, ваша страва буде дуже смачною.
Тепер нарізаємо огірочки та помідорчики в довільній формі. Відправляємо до листя салату і нарізаємо помідорчики. Для зручності ви можете взяти помідорчики чері і просто розрізати їх навпіл. Таким чином салат приготується дуже швидко. З помідорчиками я закінчила. А зараз нарізаємо зелень. Я взяла петрушку та кріп. Тепер додаємо в цей салат кукурудзу. За оригінальним рецептом сюди має йти сира кукурудза. Але я вирішила взяти кукурудзу звичайну, консервовану, і знайшла по-мексиканськи з зеленим горошком та перчиком. Далі додаємо цибулю. Я нарізала її півкільцями. І заправляємо стандартно. Оливкова олія, сіль, краще брати морську, та сік з лимону. Ось і все. Наш салат майже готовий. Залишилося перемішати. Такий апетитний, яскравий і я впевнена, що дуже смачний салат вже можна подавати до столу. Насипаємо порцію і можна куштувати.
Дуже смачно. Поєднання ніжних листочків салату, солоденької кукурудзи та помідорчика дуже добре гармонують, тому обов'язково приготуйте цей незвичайний салат. Що ж, друзі, а я продовжую свій сніданок, а вам бажаю такого ж кольорового дня, як і мій салат. Побачимося в ранку надії!